Привіт, друзі! Так, сьогодні я вам покажу, що у нас проходить з переобладнанням автобусу нашого, дому на колесах, кемпера Setra. Сьогодні ми вже почали зашивати салон фанерою. Ось що у нас лежить трохи. Зараз покажу вам фанерки. Тут у нас є 16-ка, десятка, 4 листа десятки ми взяли на стелю. Ось два, один поцепили. Ось далі у нас тут 25 листків 16-ки. Оце все йде на цей автомобіль. Зараз покажу вам, що ми зробили в салоні. Салон у нас був повністю розібраний, демонтований. Це ми на цьому тижні вже поставили акустичну систему. Почали її не підключили, а вже підключили. Ось наша магнітолка. Зараз зробимо тихенько, на мінімум. Торсен автомагнітола, Helix та Урал підсилювачі. 4 канала кабелями Kix йдуть на перший, мощніший Урал. Потім від першого так само кіксами йде на другий. Йде по два комплекта динаміки з підсилювача. Ось такі динаміки. Морел. Другий комплект. Перший зліва справа, другий комплект буде тут в коробах. Третій комплект там в коробах. Проводка, тут розетки, включателі, виключателі, тут дивани будуть, сидіння, дивани. Так, вирізали, поварили підлогу. Сюди наверх ще буде зашиватися фанерою. З цієї сторони у нас тут електрика, акумулятори, прямосинусоїдальний інвертор, рубільники, вилка, предохранителі. Тут у нас буде туалет, душ, мийка, світло, витяжки. Третій комплект буде стояти в стелі. Далі холодильник, мікроволнова піч. Тут у нас буде двері.
Двері. Почали зашивати. Це одиничка. Тут будуть полиці 16-ка. Рівно все чітко лягає. Тут також 16-ка. Ось так воно виглядає. Тут буде ліжко на цих підйомне, тобто воно буде чик підійматися. Так. А де там наша ціль? Давайте ціль. Десь гантелька була. Гантельки. Опа. Підтвердити. Також можна лаків якихось насипати, чи нікому не подобається. Тут були баки. Баки ми вже прибрали. Сьогодні єле зварив, затащив цей лист. Порізав, бо був великий. Зараз покажу вам далі. Що у нас ще є цікавого? Холодильник, два холодильника, ой, два телевізора. Купив USB-шні, Type-C-шні. USB. Зараз попробуємо розпечатати. Так. Тобто Type-C, USB 3.0. Я їх ще вмонтую в другу ще штучку, там буде показувати живлення акумуляторів, будуть включателі. Ну, все робимо як для себе. Як сподобалося. Так, це USB-шні. Це мій чемодан. Так, санузел, камера заднього вигляду. Зараз піду наверх, вилізу, покажу вам, що там у нас зверху. Отут включателі, виключателі. Ці всі діла. Засверлили предохранителі. Тут розетка. Ось релюшки різні. Провода на 220.
Так, і зараз виліземо. Покажу вам, що там у нас зверху поставили. Опа! А зверху у нас тут сонячні панелі, кондиціонер Дометик. І ось так, ось це все діло виглядає. Доброго вечора, Юрій. Тут буде по колу, окрім заду, захисні, надруковані на 3D панелях, захист для батарей. Та отакі ось справи. Зараз покажу вам ще. Опа. Наші монтували поворотники. Власник захотів монтувати йому поворотники типу Audi. Оп. А, це відключене питання вже. Подивитись, там захочете, в інших відео є. Як це все діло виглядає. Ось такі стопи. Вони розбігаються вліво, вліво, вправо. От такі ось справи. Добре, всім гарного дня, вечора. Всього найкращого. До побачення.